Подивіться, друзі, яка прекрасна зима. Ну просто фантастика. Навіть оце, оцей пейзаж зас- заслуговує на вподобайку прямо зараз, бо в нас в Україні вже давно такої зими не було, а тут в Канаді вона щороку. І зверніть вашу увагу на це, як люди тут користуються і на лижах собі пересуваються прямо в місті і відпочивають, і використовують зиму за те, що вона є, і за те, що вона дає. Тому зима зовсім не є погана пора року, навпаки, відкриває вам нові можливості. Сьогодні так холодно, мінус двадцять п'ять, зараз мінус двадцять шість, з вітром десь мінус тридцять два. Абсолютно замерзаю, тому, як бачите, я маю такі окуляри, які я на себе натягаю завжди, коли я кудись ходжу, і маю таку маску просто, щоб е, закривати себе повноцінно, тому що на такому морозі ви можете заморозитись, відморозитись абсолютно за хвилину, за дві, тому важливо себе, звісно, зберігати. Я вам сьогодні знімаю відеоролик в екстремальних кондиціях, тому що я хочу, щоб ви бачили і могли побачити, поспостерігати, як зараз навіть сніг гарно падає, і яка це дійсно класна погода. Сьогодні, на жаль, я не маю дуже такої надзвичайно позитивної новини, але це важливо знати. Тут сталася в Канаді трагічна трагедія з одним, е, з одною особою, з одним чоловіком, який, на жаль, помер. І я хочу сьогодні вам розповісти, що відбулося, чому відбулося і що до чого. Тому пишіть вашу думку, підтримуйте україномовний канал. Я вас дуже сильно прошу. Навіть якщо це простий коментар, пишіть, поширюйте відео, залишайте вподобайки. Ну це надзвичайно важливо, що ви підтримали таких людей, як я, які стараються і, бачите, навіть не сидять вдома, коли я можу з дому знімати це відео. Дійсно виходжу, щоб показувати вам, показувати вам цікаві речі, цікаві е, спостереження. Чуєте, як сніг просто скрипить під ногами. Ну це фантастика просто. Я себе зараз почуваю, знаєте, дуже піднесено і дуже прекрасно ходити цим лісом, засніженим лісом. І ви можете насолоджуватися, побачити справжню дійсно зиму такою, якою вона є. Отже, дорогі мої глядачі, дорогі мої друзі, я для вас завжди розповідаю все так, як воно є, тому що це важливо, щоб ви знали і не бачили тільки, не думали про те, що все найідеальніше чи все найкраще. Канада, вона є хороша країна, і Канада має багато переваг, так само, як і Україна, так само, як і люба інша країна. Я люблю цю країну, я поважаю цю країну за те, яка вона є, і абсолютно ні на що не жаліюся. Але розповідати маю право, тому що це є дійсно те, що відбувається. Я думаю, що ви поважаєте мене за те, що дійсно є. Подивіться, друзі, скільки снігу багато.
Просто, щоб ви розуміли, дивіться, який сніг. То просто, просто дійсно зима така конкретна, що аж важко передати. Отже, дорогі друзі, що відбулося? Тут в Канаді дуже сильно зараз перевантажена медична система. В Канаді медична система надзвичайно прекрасна і хороша, і ніхто не буде це забирати від Канади, тому що Канада входить в топ десять е, в загальному е, в світі країн по медицині, по рівню медицини і переважає багато чому інші країни світу. Але останнім часом дуже багато людей пустила Канада. І навіть українці зараз про це жаліються і говорять, що їх пустили в країну, їм відкрили двері. І тепер така складність та труднощі з тим, щоб отримати піар, щоб легалізуватися в тій країні. І багато людей переживають та не знають, яке їх майбутнє чекає. І вони вважають, що потрібно було пускати стільки людей, стільки країна могла би в загальному е, пройти та залишити. А зараз не тільки українці з цим всім стикаються, жаліються. Зараз дуже багато і іммігрантів з абсолютно різних куточків світу стикаються з тими самими проблемами. І медицина, розумієте, мало того, що мало лікарень будується, мало того всього розвивається з тою кількістю, якої приїжджає, а ще й самих спеціалістів. Наприклад, немає достатньо медсестер. Медсестри надзвичайно перепрацьовані, бо вони мусять працювати багато годин, щоб дійсно е, затягувати та закривати всі ці дирки з тим, що недостатньо, недостатньо є людей. І на великій лікарні, наприклад, щось стається з вами, вам потрібно десь приблизно їхати, ну може, я не знаю, ну може приблизно е, там чи щось сталося, ногу зламали, вам треба зразу от зараз до лікаря потрапити. І якщо ви їдете до лікаря, то ви можете чекати в лікарні такі по вісім, по десять годин, якщо у вас немає ніякої причини або ніякої такої надзвичайно критичної ситуації. А якщо ви хочете до сімейного лікаря потрапити, то сімейним лікарем теж дуже сильно небезпечно і важко зараз, тому що сімейні лікарі, їх є замало, і люди просто-напросто не по-, не попадають достатньо на черги і мусять йти в такі різні лікарні. А в тих лікарнях там один лікар чи два лікарі, вони між один одним міняються, і ви самі собі можете уявити, яка там черга, які там багато людей, який цей лікар замучений. І от що сталося з цим, е, лю-, з цим дядьком, який фактично тут в Едмонтоні постраждав та помер. Я залишу в описі до відео офіційну статтю, що ви могли почитати, але все дуже просто, на-, дуже, дуже навіть просто. Отже, що відбулося? Відбулося все, що він приїхав. Спочатку на роботі його почало дуже сильно щось йому погано ставати. Дуже сильно почало тут от, е, в, в грудях так боліти, така велика невиносима біль, що він зазначив, що з-, якщо брати з десяти, то було п'ятнадцять з десяти, просто біль невиносима. Він попросив одного там співпрацівника та співробітника завести його в цю лікарню. Він приїхав в цю лікарню десь приблизно о дванадцятій годині в обід.
І його взагалі не взяли всередину аж приблизно до дев'ятої, до восьмої тридцять вечора. Уявіть собі, він цілий день сидів просто в прихожій з цією болю. Йому дали там таблетки обезболювання, перевіряли його тиск, його тиск дуже сильно зростав, але казали, що немає абсолютно причин, чого його зразу брати, бо це не критично, це нема за що переживати. І що він зробив? Його потім вже взяли всередину, він повністю впав, втратив свідомість, йому почало ставати гірше і гірше, і потім медсестри кажуть, що немає взагалі вже ця людина, на жаль, пульсу. Потім жінка приїхала, до неї там причепилися теж ті охорона, почала казати, що вона дуже сильно кричить. Вона каже, як я можу не кричати, як мого чоловіка не стало? Як ви могли таке допустити? І це проблема, про яку я вам нещодавно розповідав, що тисячі, тисячі канадців не дочекай, не дочек, навіть не можуть дочекатися до того, щоб отримати якусь медичну допомогу, тому що от так все перезавантажене до такої степені. Просто собі вдумайтесь, як це складно і як це важко це все повністю пережити. І це дуже сильно болить ту сім'ю, це болить інших людей. І чому я це розповідаю, ви, напевно, собі думаєте? Ну, такі речі стоять, стаються всюди, ну, може, просто так співпало. Так і не так, але це стосується всіх людей, які проживають в цій країні, тому що рано чи пізно колись комусь потрібна буде медична допомога. І про це неодноразово розповідають люди, говорять політики деякі, що потрібно щось робити з цим. Потрібно скорочувати це очікування, потрібно збільшувати лікарів, потрібно умови для лікарів робити кращими, більше лікарень будувати і зупиняти, зупиняти цю шалену неконтрольовану імміграцію і закручувати гайки, що, в принципі, зараз вже і уряд почав робити. І я хотів вам розповісти це. Я думаю, що це дуже така цікава історія, що ви розуміли, що відбувається прямо з середини країни. Коли я, наприклад, приїхав в Канаду у дві тисячі п'ятому році, то очікування були там від півтора години до двох годин. Знаєте, і це було багато, але це якось можна на те було закривати очі, це не була взагалі абсолютно така проблема, за яку треба було переживати. А тепер все змінилося, світ міняється. І я дуже бачу, як навіть зараз уряд лібералів, вони неофіційно визнали про те, що вони зробили багато помилок, тому вони пробують це все зупинити, вирішити, але чи це не запізно? Чи це не запізно? Я персонально вважаю, що ніколи нічого не запізно, але це вже точно цей удар, який вже зроблений, його просто так неможливо змінити і просто так, можна сказати, не забудеш його, розумієте? Що воно вже зробило свою роботу, воно вже пустило в систему, система вже це відчула, і багато людей зараз страждають від загальних таких проблем. Тому я надіюся, що навіть отакі різні інциденти просто так не забудуться, тому що дуже прикро, що коли людина втрачає своє життя, Коли є якісь такі проблеми і стається така біда в сім'ях, але вона всюди по світу, і це може допомогти якось, може відкрити нарешті більше очей для урядовців, що потрібні зміни. Потрібно щось прямо зараз робити, бо якщо не робити цього, то може бути дуже сильна ще більша проблема в майбутньому. Дякую вам, друзі, з прекрасного засніженого Едмонтона. Просто подивіться, ну, яка це прекрасна погода. Вам бажаю тільки найкращого та саме головне здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.